Hi guys! У нас розпочинається наша поїздочка до Ньюйорку. Зараз 3-я година ночі. Ми трішечки не доспали, але нічого. Любимо подорожувати, так що, я думаю, буде дуже цікаво. Класненьких відосиків очікуйте далі. І так, щоб з паркінгу нам добратися до аеропорта, нас везуть ось такими автобусами. Комфортабельні, хороші, зручні для людей з колясочками, з дітками, з візочками. Погнали! Направляємося в аеропорт. We are so excited. І так, ми приїхали на першу зупиночку. Для того, щоб дізнатися, де тобі треба вийти, ти дивишся на стоїчки. Ось подивіться, яка компанія у тебе вильоту. В нашому випадку це компанія JetBlue. Це ми вийшли на першій зупиночці, тому що JetBlue показує, що нам тут. І кожна зупиночка якась авіакомпанія. Шукаємо нашу авіакомпанію і погнали. Отримали наш квиточки і погнали далі. Ми не робили онлайн чекін, так як нам повідомили, що потрібно прийти і пред'явити свої паспорта, незалежності від того, що у нас вже всі документи є. І грін-карти, і права, нам все одно потрібно був наш внутрішній паспорт. Друзі, ось подивіться, яка декорація. Це рука. А чого вона права? <laughs> Ліва, права, права. Рука права. Виконана із пап'є-маше. Складені бумажки, це все папір, папір, папір. Дуже цікаво зроблено. Щось схоже, як у мене є реквізит, на якому я працювала. In the Arm. В Ютубі є у мене номер, з яким я працюю. Це щось схоже. Правда? Скажіть? Так? <laughs> Я хочу тобі сказати істину. Ось ми вже підійшли до нашого виходу, хотіли погуляти по Duty Free, але все закрито ще. Ще все закрито. 4 години ранку, а вони не працюють. Да, ми можемо каву попити. Погуляти на косметику не вийде. Ньюйорк зустрічає нас, ми прилетіли. Політ був чудовий і нас чекає багато цікавинок. Погнали! Наші враження приїзду із Флориди в Ньюйорк. Тут холодно. <laughs> Тут холодно. Ця кофтинка не завадила мені сьогодні. А наразі ми зайшли у метро. Спочатку тротуари нам здалися дуже грязними, багато сміття. Але ми їдемо зараз в центр і очікуємо на нові класні емоції.